Друзі, всім привіт! Ви на моєму орхідейному каналі. Хочу сьогодні показати вам новиночку мою, яка прийшла до мене пошту, я виписувала із однієї з груп у Фейсбуці. Це дуже гарна орхідея. Така чудова, в неї насичений колір. І це перший пілорик в моїй колекції. Так, це Pavarotti. Бачите, в неї квіточки такими тюльпанчиками. Дуже гарно. Мені дуже вона сподобалася, я дуже її хотіла. І нарешті я знайшла недорогий варіант. Як бачите, вона в такому трохи стані, ну, не свіжому. Тож я взяла її дешевше, чим вона коштувала ізначально. На два квітоноса. Другий вже, бачите, як бачите, засихає. Тут відгалудження. Є такі два пуп'яночки, але вони не розквітають. Ця орхідея вже знаходиться в мене деякий час, вона вже адаптувалася. І вони як були отакі, так вони і є. Взагалі не думають нічого робити. Тому що я так думаю, що ця рослина пережила стрес таки в дорозі. Корені всі закуклені, ніякого вона росту не проявляє. Єдине, що почав листочок в неї рости, а корені закуклені. Така краса. Після отримання з пошти я її одробила профілактично від шкідників. Хочу показати вам корені. Вони вже підсохли, хочуть дуже пити. Тож сьогодні я надберу ґрунт, подивлюся, чи є там торфяний стаканчик. Якщо він є, я його видалю пінцетом, так як я завжди це роблю. Ось, бачите, Pavarotti. Навіть сорт пробитий.
Тож стаканчик видалю, якщо він там є, і полью, так як вже дуже-дуже хоче пити. І буду наблюдати. Можливо, подивлюсь до кінця відео, що я вирішу, можливо, зріжу квітоноси, щоб сама орхідея активувала свій ріст, так як в неї після стресу, можливо, не вистачає сили і на підтримку квітоносів, і на розвиток корневої системи. Взяла пінцет, зараз буду пробувати доставати кору. Кора гарна, крупненька, тож я її залишу. Подивлюся, що там всередині, і назад її покладу. Також присутній кокосовий субстрат, кокосові чіпси. Це непогано, так як довше буде удержуватися волога. Ну, наскільки я бачу, там, дивіться, там немає торфяного стакана. Зараз я ще з іншої сторони надберу, подивлюся. Схоже на те, що тут торфяного стаканчика немає. Тож не доведеться нічого розковирювати. Так, тут приросло. Зараз тут трохи надберемо. Його було б уже видно. Буває, правда, таке, що кокосовий торфяний стаканчик, він якось дуже глибоко розташований. Ну, щось схоже є. Ну, зараз я тут ще надберу кору і тоді підключусь до вас знову. Так, хочу вам показати, я його знайшла. Так, дивіться, ось місце, де його дуже гарно видно. Так, зараз. Так. Це ось, дивіться, це все.
Його незручно на камеру доставати, але він відщіпується такими кусками, навіть великими відщіпується. Взагалі цей процес недовгий. Буквально за 2 минути, тільки без телефону. Його можна весь достати. Він зараз підсох, так як поливала я вже давненько цю орхідею. І він з легкістю звідти дістанеться. Зараз я його дістану щипчиками. Спочатку тут трохи поковиряю, тоді його ще з цієї сторони гарно видно. І потім покажу вам, що вийшло. Хочу вам показати, тут, дивіться, прям дуже гарно видно. Оце все місце там всередині займав торфяний стаканчик. Я його витягла, він дуже легко витягнувся, але він якийсь дивний. Хочу вам показати, я такий перший раз зустрічаю. В ньому якісь добавки. Я спочатку думала, що це пінопласт, але це не пінопласт. Воно має таку якусь дивну структуру. Ну, хто знає, навіть не знаю, що це таке. Можливо, думаю, якісь добрива, але як для добрив їх тут дуже багато в субстраті. Не знаю, дівчата, хто таке зустрічав, напишіть, що це таке може бути. Ну, тим не менш, це все йде на викид. А кору я зараз поверну назад, і все, що не вистачить, там, так як стаканчика багато я виковиряла звідти, я досиплю ще пінією. Так, зараз. Так, дивимося, де наша найбільша пустота. І туди по одній, вам погано видно, зараз так поставлю. Але туди по одній коринки закидаю, де більше, де крупніше, щоб там було більш сухо під основою. Ну, а далі засипаю всю підряд. Так, це потрібно зараз відріжу. У мене тут все під рукою, на всякий случай. Так, сухе тільки відрізаю. Нічого там не буду обрізати. Я передивилася, пропавших коренів немає. Один попався підсушений трішки.
Так. Ну, далі ви знаєте. Зараз досиплю цю кору і трохи зверху ще додам пінії, так як цій не вистачить. Так, я підсипала трохи кори. Подивіться, яка симпатична у нас вийшла обновочка ґрунту трошки. Гарненька така рослина. Зараз ми її попоїмо з вами. Але я прийняла рішення, що я видалю квітоноси, щоб дати можливість самій рослині швидше адаптуватись, швидше почати розвиватись. Я зріжу квітоноси. Все рівно вже ці квіти, вони квітнуть не будуть, вони вже пропадають, вони мають неестетичний вигляд. Не буду я її берегти. Тут почка також така слабенька, непонятна. Ну, тут, правда, може ще щось в майбутньому розвинутись. Але зараз я зріжу до першої живої почки на цьому квітоносі. Ось розгалуження наше. Ось почка. Над почкою 2-3 см і відрізаю. Так, а другу я хочу залишити оці два цвіточка. Я думаю, що вони вже не розквітнуть, але все ж таки я їх залишу ради експеримента. Обрізаємо над розгалученням. Все. Це треба буде зняти. Одною рукою незручно. Отак, з тримачами можна буде зняти. Ось зараз вам здалеку покажу, що залишилось. Ось така краса. Це можна поставити у воду, але я не буду, викину. Воно вже негарно виглядає. Так, тепер поліємо. Так, оприділила я її поки що в таку мисочку. Немає в мене піддона. Але ця миска вже не, скажімо так, не для харчових продуктів, на ній скол, я вже її забракувала. А під орхідеї піде. У мене все, що де не цей, приспособлюю під орхідеї. По краю проливаю.
З однієї сторони. І так само з іншої. По краєчку. Хоча можна вже не боятися, що там торфяний стаканчик замокне. Але так як корені в основному в орхідеї всі знаходяться попід стінкою горшка, всередині вони не ростуть, вони виходять всі назовні і оплітають в основному по краю горшка. То проливаємо по краєчку. Я проливаю і дивлюся, щоб на дні було десь 1,5 до 2 см води. Все, так залишаю. І через деякий час подивлюся, як вона впитає вологу. Якщо завтра якась водичка останеться, я її вилью. Цього буде достатньо. Так, друзі, дякую за перегляд. Пишіть коментарі, хто що хоче, можливо, запитати, хто що хоче уточнити. І будемо чекати цвітіння цього шикарного сорту. Дуже мені хотілося пілорика. Нарешті я змогла собі його купити, хоч він і такий підпорчені квіти трохи були, але все ж таки рослина здорова, гарна, ще зацвіте.